За любов, за милість Його. Слава Богу нашому, що Господь нас сьогодні собрав на цьому місці. Ми коли читаємо Слово Боже в Дії святих апостолів, 11 розділ, 26 віршик, в кінці віршика є такі слова. І учні в Антіохії стали вперше називатись християнами. Християни – це від слова Христос. Це ученики Ісуса Христа. І так, якщо ми сьогодні християни, значить, виходить, ми також ученики Ісуса Христа. А якщо ученики, то повинні вчитися від учителя, так правильно я розумію? І от мені сьогодні хочеться поділитися тим, що робив Ісус, як Він молився, що Він говорив в цих молитвах, за кого Він молився і як молився. І саме цікаве подивитися на себе, а чи ми так робимо? Якщо ми християни, якщо ми ученики Ісуса Христа, то повинні і робити так, як робив Христос. Я так розумію. <clears throat> Читаю перше місце Священного Писання. Це буде 17 розділ Івана, Євангелія від Івана, з 20 вірша. До 20 я читати не буду, бо там Христос молився за тих учнів, які були, за апостолів, які були рядом біля нього. А от далі з 20 вірша і до останнього він молився за нас. І так він і сказав, 20 вірш, не про цих же тільки молю, а також і про тих, що через слово їхнє увірують в мене. Ми вірували, в принципі, через слово апостолів. Чи перших, чи других, чи п'ятих, чи до нас, може, вже дійшли десяті апостоли. Ну ми через їхнє слово увірували. Ті, хто нам говорив, хто нам говорив Слово Боже, і ми через їх увірували. Ісус Христос молився за нас і казав, не про цих же тільки молю, а також і про тих, що через слово їхнє вірують в мене. І далі він казав такі слова, щоб усі були єдині, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони в нас одне були. Щоб світ увірував, що ти послав мене.
І славу, яку ти дав мені, я дав їм, щоб вони були єдині, як і ми єдині. Я в них, і ти в мені, щоб були досконалі водно, і щоб зрозумів світ, що ти мене послав, і що полюбив ти їх, як і мене полюбив. Отче, я хочу, щоб ті, яких дав ти мені, були зі мною там, де я, щоб бачили славу мою, що її дав ти мені, бо полюбив ти мене перед створенням світу. Отче праведний, світ тебе не пізнав. Я ж пізнав тебе, і ці пізнали, що ти мене послав. І я виявив їм ім'я Твоє і об'являтиму, щоб любов, якою полюбив ти мене, в них була, а я в них. Оце така коротка молитва, хоча другу, яку я буду читати, ще коротша. Ісус Христос говорив таку молитву перед Отцем. І казав такі слова: я хочу, Отче, я хочу. Це моє бажання. А яке в нас бажання? Ми всі сюди прийшли з яким-то своїм бажанням. Ми ученики Христові, кажемо. У нас теж таке саме бажання. Щоб всі, хто нас окружає, хто нас чує, щоб так, як ми будемо з Христом там на небі, щоб і вони там були. Часто ми за це молимося, часто ми за це просимо. І є це в нас бажання чи нема? Чи в нас, а я хочу, щоб в мене було куча грошей, а я хочу, щоб в мене була блискуча машина така, що як нікого нема. Яке бажання в нас? З яким бажанням ми прийшли пред лице Боже? Читаю другу молитву Ісуса Христа. Це буде Євангелія від Луки, 22 розділ, 39 віршка я буду читати. І він вийшов та й пішов за звичаєм на гору Оливну, і йшли слідом за ним і учні його. А прибувши на місце, говорив їм: моліться, щоб не війти в спокусу. А сам відступив від них, як кинути каменем, і, схиливши коліна, молився, промовляючи: Отче, коли хочеш мимо нести чашу цю від мене, тільки ж не моя воля, а твоя хай буде.
Все. Оце така молитва була в Христа. Це Він молився за себе. Коли Він молився за учнів, там більше. Більше слів Він казав. Я хочу те, я хочу те. Щоб вони були єдині, щоб вони могли любити твоєю любов'ю, як ти полюбив мене, так щоб ця любов була в їх. А коли він молився за себе, то казав, не що я хочу, а що ти. Ти можеш пронести цю чашу, але не моя воля, а твоя хай буде. Так молився Христос. Так Він молився за людей, так молився за себе. А тепер я сьогодні предлагаю нам так же ж молитись. Як за когось, то давайте помолимося. А як за себе, Отче, як хочеш ти. А я хочу бути повністю у всьому похожим на Ісуса Христа, на Господа. Як Він молився, як Він говорив, як Він поступав, так і я хочу. Допоможи. Коротко і зрозуміло. Амінь. Молимося.
Алілуя тобі, алілуя, Ісус Христос.